Ну і вся критична інфраструктура в Україні має електроенергію, принаймні у цьому запевнили в Укренерго. Водночас додали, що в найбільш постраждалих від російських ракетних атак регіонах діють графіки погодинних відключень для побутових споживачів. Фахівці підприємства розповіли, що на підстанціях пошкоджено важке високотехнологічне обладнання, заміна якого потребує часу.
Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕК, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Добрий вечір.
Отже, минулого тижня Росія завдала чи не найбільшого обстрілу по енергосистемі України. Хотілося б від вас почути оцінку масштабів руйнувань.
Так, дійсно, минулий тиждень був досить важкий для енергосистеми, тому що атаки, які відбувалися у п'ятницю і у суботу, вони досить сильно пошкодили енергосистему. Були пошкоджені як об'єкти, які генерують електроенергію, так і ті, які передають електричну енергію. Атака була комбінована, дуже велика кількість ракет, дронів, і це спричинило те, що наслідки досить важкі. У нас зараз є два регіони, які не оговталися від цієї атаки, це Одещина і Харківщина. Там продовжують діяти графіки відключень споживачів для збалансування попиту і пропозиції через те, що немає можливості передати необхідний обсяг електроенергії споживачам. Що стосується генерації, то вона суттєво пошкоджена в Харківській області. По нашій компанії дві станції дуже сильно пошкоджені, більше десь 50% генеруючих потужностей зараз не працюють, і характер пошкоджень вказує на те, що буде потрібно дуже багато часу, щоб відновити. Ми говоримо навіть не про тижні, не про місяці, а про деякі блоки, які були пошкоджені дуже сильно, це навіть і більший срок.
Ну от ми сьогодні буквально в цій годині говорили про ситуацію на Харківщині. Там є відключення, але це після обстрілів, так, знову ж таки, по місту і по області. Яка наразі ситуація в цілому з енергопостачанням в регіонах, ну, в різних куточках України?
В цілому у нас зараз великого дефіциту потужності по Україні немає через те, що досить комфортна температура, не холодно і не жарко. У нас закінчується опалювальний сезон через те, що досить висока температура як для цієї пори року. Тому той дефіцит, який виникає у години вечірнього максимуму з 18 по 23, скажімо так, він покривається імпортом. Імпорт заходить зараз з всіх п'яти країн, які межують з Україною. За рахунок цього в цілому по країні забезпечується надання електроенергії всім споживачам, до яких можна передати технічну електричну енергію.
Не постачається нормальна електроенергія лише в цих регіонах, де зруйновані системи для передачі електроенергії, це трансформаторні підстанції, там, де зруйновані критично важливе обладнання, і яке неможливо замінити протягом дня, двох чи трьох. Тому зараз критично, щоб відбулися ремонти, заміна, скоріше, навіть обладнання, яке було пошкоджене для передачі електроенергії. І після цього буде можливість на території областей Одеської, Харківської забезпечити нормальне електропостачання. Звичайно, за умови, якщо не будуть нових обстрілів, тому що вони не виключені. Зараз теж тривога, це ракети летять, і тут потрібно, звичайно, їх зупиняти, використовуючи всі наявні засоби протиповітряної оборони.
Що ж, дякуємо вам за ваші роз'яснення, за можливість поспілкуватися. Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕК, був з нами.